Всім привіт! Сьогодні я закінчила із розсадою. Нарешті ми з чоловіком попереносили всю розсаду. Щось ми сюди перенесли. Ось знову заставила весь розсадник розсадою. І деяку повиносили ще на міжряддя в теплиці. І так, розсадник у мене вже тут полупустий. Залишилось ось під цим краєм трішки розсадки. Ось, ось так. А тут крізь крізь ми прибрали і будемо готувати під, під вирощування овочів. Я хочу е, сказати приємну новину. Я надіюсь, що приємна буде для вас. Я начну запис на розсаду набагато раніше, ніж заявлено було раніше. Чому я раніше говорила, що буду з двадцять п'ятого лютого писати? Тому що я поки не перечистила всю полуницю, не побачила, що вона дійсно вже пустила коріння, що вона дійсно вже буде гарна. Я вже впевнилась, тепер я можу, я думаю, до початку лютого я перерахую всю розсаду, скільки в мене чого є. Звичайно, це буде приблизна е, цифра, тому що коли я пакую посилки, я завжди кладу на похід. І скільки буде посилок, я не знаю. Тож, звичайно, кожному я кладу якийсь подаруночок обов'язково. І на це, звичайно, якась кількість розсади піде просто не, не рахована, так сказати. Тому це число буде приблизне, але все одно більш-менш я трішки буду знати, що в мене є, і буду приймати, починати замовлення з першого лютого. Прошу писати конкретно мені з першого лютого, ще не пишіть, будь ласка, тому що ще я не перерахувала її. Мені треба її перерахувати, і скільки чого. Зараз вона в мене стоїть по сортах, тому мені буде набагато простіше її перерахувати вже.
Так як я вже буду знати більш-менш число, скільки чого в мене буде, і буду починати приймати замовлення. Це буде з першого лютого, і прошу писати мені потім конкретно, яку ви хочете розсаду, стакан, касетка. Звичайно, щось буде в касетах, щось буде в стаканах, чогось більше, чогось менше, тому що це не, не літо, я вже її не намалюю і не, <laughs> не, не зможу посадити, тому що нема з чого, так як влітку, звичайно, вуса лізуть і лізуть, я можу підставляти стаканчики, касетку і можу далі вирощувати. І задовольнити набагато більшу кількість людей. Коли я перерахую розсаду, то тоді я вже буду знати. І тоді будете мені е, писати конкретно адресу нової пошти. Тільки на нову пошту я на Укрпошту відправляти не буду. Це однозначно. Я нікому ще не відправляла і відправляти не збираюся Укрпоштою. Далі. Замовлення повинно бути десять штук, мінімальне замовлення одного сорту. Далі повинно бути мінімальне замовлення на триста гривень. Так як я пакую посилки, десь мені треба брати упаковочний матеріал і по десять-п'ятнадцять штук я відправляти не буду, вибачте. Тож, мінімальне замовлення триста гривень. І скажу за ціни зразу. У мене трішки буде кабріло, зовсім трішки, це буде рем, який один. Звичайно, є в мене там ще касетка мольги, але я в їй не впевнена, що це мольга. Те, що рем, це рем, це сто відсотків рем, але да, я покажу, все я покажу, яка буде розсада, яка е, кожного сорту я покажу розсаду перед тим, як буду брати замовлення. Е, тож, реми, ті, що в касетки, будуть вісімнадцять гривень, ті, що в стакані, будуть двадцять п'ять гривень. Е, далі короткий світовий день, це ранні, середні, пізні сорти, будуть вісімнадцять гривень стакан, так як і було в минулому році, і дванадцять гривень касетка. Копанка ж, копанку я не можу перерахувати, скільки її буде, да, буде, деякі сорти будуть і копанка, але дуже мало. Зразу кажу, купчиха в мене немає, я не висаджувала її в касету, це буде тільки копанка.
Копанка буде коштувати вісім гривень. Я думаю, я все сказала конкретно. Які сорти я вже розказувала, які будуть, деякі ще додавляться, тому що коли я перебирала розсаду, то ще коякі сорти я понаходила. Тому що, ну, не можу я все в голові вдержати, що я там висаджувала. Звичайно, я все підписувала, і коли <laughs> я починала чистити, то знаходила ще, наприклад, такі як Апріка, Гігант Жорне я ще знайшла, потім Каденсона знайшла, що в мене ще буде. І трішки в мене буде Роксани. Тож, ось така приємна новина. Звичайно, перевагу будуть мати ті, що дивляться мене люди кожного разу, тому що я раніше говорила, що буде двадцять п'ятого лютого, але так як розсада вже майже готова. Чому я говорю майже, хоч і там коріння вже є, але ж її треба ще обробити, щоб у вас вже був старт і підживити, щоб, щоб ви вже отримали, щоб вона вже пішла в ріст. І вже перші, піджи-, перші обробки вже будуть зроблені. Так як вже я зробила першу обробку, я зробила парацельсом, це мені вистачить до початку сезону. Потім я її ще оброблю. І, можливо, навіть уже вам, можливо, прийдеться якийсь раз обробити, а можливо, вже і ні, тому що там шкідників вже не буде. І хвороб, якщо буде гарна погода, то теж не буде. Тож, ось так. Звичайно, я не впевнена була, що в мене буде гарна розсада. Але зараз, зараз от я на неї дивлюся, в мене душа просто радується за таку розсаду. Дуже класна розсадка. Тепер я можу сказати, що вона буде. Да, і за оплату. Зараз я ніяких оплат брати не буду. Тому що у нас зараз нестабільна ситуація в країні і не знаю, що буде завтра, тому я наперед я кошти не беру. Коли я буду формувати списки на відправку, от тоді будете перечисляти кошти, а зараз поки ще ні. Можливо, там десь за тиждень, за два, можливо, можливо, до відправлення. Хто хоче додому приїхати, будь ласка, можете приїхати додому, вибрати розсаду, яку ви хочете. Я... Це тільки, тільки плюс, тому що е, е, ось ви приїхали, ось ви бачите, яка розсада, е, ви берете і всі довольні, <laughs> так сказати. І мені менше роботи, менше пакувати. Е, тож отак, е, І кому потрібна буде якась інформація, щоб приїхати додому по розсаду, я, звичайно, її надам. Коли вже буде відкрито сезон, треба буде, я дам номер телефону Вайберу і номер телефону, по якому можете ви зателефонувати. І я думаю, я правильне рішення зробила, тому що все-таки за лютий, бо в березні в мене буде вже дуже багато роботи і не буде часу. Звичайно, оцей період приймання замовлення буде не дуже великий, тому що розсада не так дуже-дуже, звичайно, її чимало, її чимало, її не зовсім немало, але ж я ж не знаю, які будуть замовлення. Якщо будуть замовлення десь по сто, по двісті штук, то, звичайно, звичайно, вона швидко закінчиться. І, звичайно, я таким, таким замовленням я дуже рада, бо такі замовлення простіше пакувати і простіше з, так, з такими людьми <laughs> працювати. Тож ось так. Але деяких сортів в мене надзвичайно чимало. Тож, думаю, думаю, вистачить. І не треба мені писати по одному стакану, по два стакани. Це я не буду відправляти, це однозначно. І прошу мене зрозуміти. Ну, ось таке коротеньке анонс такий по розсаді. Це я вчора прийняла таке рішення, я посовітувалася з чоловіком, і ми вирішили почати приймати замовлення раніше. І також з першого лютого я скажу переможців. У мене вже де, де які є вподобання, які мені дуже люди подобаються, що вони такі активні і дуже багато дають порад майже в кожному відео. Дуже гарно коментують, дуже гарно в нас іде спілкування, дуже велика вам подяка. Я дуже багато взяла із коментарів корисного, дуже вам велика подяка. Дякую. Можливо, я навіть збільшу кількість людей, які отримують від мене безкоштовні саджанці. Тож ось так. Всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення!